170 гривень штрафу заплатить, а потім.
Ні, тепер уже все.
Добрий день, присідайте. Будь ласка. Попереднє судове засідання Броварського міськрайонного суду вважається відкритим. Буде слухатися адміністративна справа за позовною заявою Шубіної Людмили Миколаївни. Є в нас Шубіна?
Відсутня. Повідомлялась належним чином, про що свідчить конверт з відміткою Укрпочти за закінченням терміну зберігання.
Крім того,
Крім того, телефонувалося мною до позивача і повідомлялося про розгляд справи на сьогоднішній день.
до одного чи до всіх трьох?
До всіх трьох.
Так, Федяніна Світлана Віталіївна і Олейник Наталія Анатоліївна також відсутні, так?
Відсутні, так.
Позивачі по справі. Також є повідомлення про
Про Укрпошти з відміткою за закінченням терміну зберігання.
відповідач Броварська міська рада.
Представник за довіреністю Осадча Крістіна Олегівна, посада головного спеціаліста вивчення відділу виконавчого комітету Броварської міської ради.
Можна ще раз прізвище?
Осадча Крістіна Олегівна.
Крістіна так і буде?
Так, да, Крістіна.
Де оригінал?
Оригінал є все.
Я вас попрошу тихенько, добре? Осадча Кристина Олегівна. Добре, сідайте. Так, позовна заява про визнання незаконною скасування рішення Броварської міської ради від 25 грудня 2015 року. Судове засідання не з'явилися позивачі, належно повідомлялися про слухання справи, про що свідчить у нас телефонне повідомлення. Також скористався суд і почтою, поштовим повідомленням, однак будь-яких повідомлень щодо перенесення справи чи повідомлення про те, що затримується, до суду не надходило. Оголошується склад суду. Головуюча суддя Маценко, при секретарі Телепі. Сторона відповідача. Ви довіряєте складу суду, зазначеному розглядати дану справу?
Так, довіряю.
Це у нас сьогодні попереднє судове засідання. На обговоренні ставиться питання про можливість слухання справи відсутності нез'явившихся позивачів. Яка думка учасника процесу?
Ну, оскільки це перша неявка, вважаю за потрібне перенести, щоб по суті вже розглядати справу
Ми не заперечуємо.
Вам не відомо, яка причина?
з позивача.
Подали позовні заяви, мали прийти поцікавитися, підтримати чи не підтримати свої позовні.
На жаль, невідомо.
Нічого не відомо. Присідайте.
Дуже прикро, що ми маємо переносити, тому що вже справи кожен день приходять, призначаються, і треба вибирати знову час для того, щоб перенести просте попереднє судове засідання.
Так не потрібно переносити.
Так ми не заперечуємо.
Це зневага до громади і до суду.
Ви його позначили відразу. Ну, є ж процес, я ж не можу знати, чи вони підтримують свої вимоги, чи не підтримують.
Перенесіть на років 3.
Ви ж не учасники процесу.
Воно звикнеться, да, без всякого суду.
У вас буде більш вільного часу через роки 3.
Так представник міськради, а чого ви заперечуєте?
Та ж подали сторони позов, вони можуть підтримувати, мають сказати в судовому засіданні, чи не підтримують свої позовні вимоги, чи не відмовляються.
А як вони зовсім не з'являться, то що?
То ми ж вийдемо з цього ситуації.
Вони ще живі хоча б.
А як вони під диктовку писали це все, то вони й бояться з'явитися.
Так, ну я розумію, що вам кожному хочеться висловитись, але ми будемо поступати згідно кодексу. Тоді ми перенесемо на 6 квітня на 15 годин попереднє судове
Теоретичні погляди суду.
Це вже третій раз.
засідання. Крім того, повідомити сторін позивачів, що в випадку повторної неявки, незалежно від причин, справа буде розглянута в їхню відсутність чи залишена без розгляду. Ото ви їх знайдіть і запитайте, чому вони подали до суду, а самі не прийшли, забрали час.
А може їх треба привезти?
Дайте півгодини, ми доставимо.
Якщо це був кримінал, можна би було примусово, да, приводом.
Примусово.
Так ми добровольно їх піднесемо.
Може, вони як здоровець вже?
Вони не знають, що казати просто, бо їм сказали напишіть, вони написали.
На 6 квітня ми їх приведемо.
Да, ми...
Ну, вони мають про це заявити в судовому засіданні. Так, ну що ж, прикро мені, але ми все рівно переносимо на 15 годин 6 квітня.
Все, можна йти.
А 29-го ж буде ще одне, да?
А ще 29-го.
Ага.
Ми згідно закону поступимо.
Гімн заспівай.
Я тільки що вам сказала, що ми зробимо.
Залишиться без розгляду.
Ні, буде тепло якраз.
Також щодо третьої особи ми отримали, що ви хочете на стороні третьої особи бути, але без обговорення це питання зараз не може бути вирішено.
О, світло пропало.
Все, до побачення.
До побачення, дякуємо.
Приходите 16.